Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарних дружних всходів різних овочевих культур та квіткових. Сьогодні ми будемо говорити про посівний агрогороскоп на лютий 26-го року, час київський. І хочу зразу же попередити, що 17 лютого у нас буде коридор, починатися коридор затемнення, сонячне затемнення і 3 березня місячне затемнення. В минулому році ми проводили такі іспити і побачили, що саме в коридор затемнень дуже погана схожість насіння. Деякі насіння взагалі не зійшли, а коли закінчився коридор, ми посіяли і отримали майже 100% схожість. Отже, подумайте добре, краще в різні періоди, окрім цього коридору затемнень, ще можна в кінці січня посіяти, або ж потім у березні посіяти насіння на розсаду багатьох овочевих вершків. Саме по вершкам у нас проблема буде. Отже, поїхали. 1, 2 та 3 лютого нічого не плануємо. Давайте побачимо чому. А тому що 2 повня. І спалений шлях місяця у нас завершиться тільки 4 в Діві після 9 години ранку. Що можна в Діві 4? Посіяти насіння квітів, огірків, кропу та мікрозелень. Це для тих, хто має теплиці з обігрівом або для теплих країн. 5-го, після 14 години, 6 та 7 до 10 ранку це в нас буде період Терезів. І, до речі, це після спаленого шляху місяця. Ми завжди використовуємо такі періоди, якщо вони сприятливі, знаки сприятливі, то ми використовуємо для посіву та посадки вершків та корінців. Отже, що можна посіяти в Терезах? Сіємо насіння квітів, баклажанів, капусти, картоплі, буряку, моркви, гороху. Можна провести підзимові посіви моркви та буряку, можна посіяти шпинат та крес-салат. Як бачите, тут нема ні помідорів, ні перцю, ні цибулі, ні часнику. У нас було окреме відео, ми говорили, що саме цей знак не любить і у них антагонізм з помідорами у терезів, і з перцем, цибулею та часником. Ми пояснення даємо, зараз ми не будемо на це звертати уваги, будь ласка, якщо хочете, подивіться. А тепер йдемо далі. Посівний гороскоп продовжується. 7-го ввечері місяць спадаючий зайде в Скорпіон. І вже 8-го можна в Скорпіоні посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, картоплю на продаж. Якраз у нас є такі Підписники, які вирощують саме на продаж картоплю, подивіться, це гарно, кінець третьої фази, скорпіон, вона не буде зберігатися, ця картопля, але зібрали і продали. Ну і мікрозелень можна ввечері 7 та 8 в день закласти для того, щоб отримати зелень для вітамінних. От цікавий період буде у нас 10 після 11 години ранку, 11 та 12 до 18 години вечора. Це у нас стрілець. І стрілець вже початок четвертої фази, а він відповідає за генофонд насіння, тому можна в теплих країнах висаджувати або сіяти насіння коренеплодових овочів на насіння. І все. До речі, можна ще мікрозелень зернових культур теж замочити і отримати гарний результат для вітамінних салатів. А ось у нас є два золотих дня для корінців. Це кінець четвертої фази місяця і козоріг. Тому ми можемо використати для посіву та посадки саме корінців, коренеплодові овочі. Що саме саджаємо в теплих країнах, в теплицях, що отоплюються, картоплю, насіння буряку, редиски, дайкону, моркви, садимо цибулю, чесник. Можна кореневу селеру насіння посіяти на розсаду, пастернак, інші коренеплодові овочі. Тільки корінці. Далі, бачите, геката вже. Геката перед народженням молодика. Енергія буде тільки для корінців. Для вершків тут енергії немає, вона навіть забирається. У нас буде 15-го у Водолії період з 12 до 13:30 для випробовування нових сортів. І все. Далі починається період Гекати, продовжується 16-го і 17-го ось цей період, коли починається дуже складний період 17-го народження молодика та сонячне затемнення, коридор затемнень. Він завчасно починається от 15 числа і пішло-поїхало. Тому ми на 17, 18, далі 19 не плануємо ніяких посівів та посадок. До речі, коридор затемнень не підходить взагалі для посівів посадок, тому, ще раз нагадую, потрошечки беріть, сійте. Ось 19-го можна мікрозелень в період якраз, коли буде з 14 до 17 такий період в рибах чистий, можна мікрозелень, тут немає значення. І це можна зробити ще й увечері після 22 години. Мікрозелень зернових культур можна закласти для салатів. 20-го в Овні можна посіяти насіння гіркого перцю, шпинат, манголь та крес-салат. І 21 до 12 години дня треба завершити.
Ще 2 дні, здавалось би, дійсно золотих дні, але вони, ці дні у нас знаходяться в коридорі затемнень, тому будьте уважні. Не сійте все підряд насіння в цей час. Розкладіть свої насіння на декілька частин і сійте в різні періоди, щоб мати врожай. Отже, 22-го після 6 години ранку і 23-го можна посіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, квітів, полуниці, гороху, зелених культур, всіх-всіх вершків на розсаду. І в ці дні закладаємо мікрозелень. 24-го перехід місяця з першої у другу фазу. Тут ми нічого не робимо. У Близнюках 25-го можна посіяти насіння полуниці після 6 години ранку, квітів та валеріани. Ще є час, на жаль, він знов в коридорі затемнень. Це у нас період місяця, зростаючи в знаці Рак. 26-го після 12 години, 27-го можна посіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти. Всіх-всіх вершків можна сіяти. До речі, полуниця, квіти, зелені культури, все це підійде і мікрозелень. 28-го завершиться лютий місяць в знаці Лев. Що можна тут після 11 години 28-го? Посадіть трохи цибулі на перо, насіння гіркого перцю та мікрозелень зернових культур буде якраз для салатів. Зараз на вашому екрані весь лютий місяць. Ще раз попереджаємо, дуже складний лютий, дуже складний лютий. І добре подумайте, поділіть ваші насіння і сійте насіння на розсаду в різні періоди для того, щоб мати врожай. На цьому ми завершуємо наше відео. Підготували його Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я, гарного, гарного настрою. Робіть все з добрим настроєм в серці. І постарайтеся оцей коридор затемнень пройти успішно, щоб далі у вашому житті все було добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.